БРЮС ВІЛЛІС більше не може говорити, а ОЗЗІ ОСБОРН перестав ходити. ЛІЛІ КОЛЛІНЗ нещадно розкритикували за те, що її першу дитину народила сурогатна мати, звинувативши акторку в пропагуванні неетичного тренду багатіїв. ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС запускає власне реаліті-шоу про життя після розлучення з Беном Аффлеком. І поговоримо про те, що супермодель ЖИЗЕЛЬ БЮНДХЕН втретє стала мамою. Сьогодні дайджест, буде цікаво, залишайтеся на каналі. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Сумна новина від родини БРЮСА ВІЛЛІСА. Повідомляють, що Брюс більше не може говорити. Про це розповіла його старша донька Талула у коментарі журналістам. Вона заявила, що актор остаточно втратив здатність розмовляти через погіршення стану здоров'я на тлі лобно-скроневої деменції, яку в нього виявили дві тисячі двадцять третього року. Цю тему ми обговорювали у декількох випусках, і новини, на жаль, з кожним разом все невтішніші. При цьому середня дочка БРЮСА ВІЛЛІСА Румер спростовує цю інформацію. В інтерв'ю британській програмі Loose Women вона сказала, що стан її батька залишається стабільним і жодних видимих погіршень немає. Цитата: «У нього все гаразд, тому що він бачить, що ми всі одна сім'я, ми дуже близькі. І найчудовіше – це як ми згуртовані. Це так мило. Ми дійсно одне ціле», зазначила Румер. Чому сестри поширюють настільки різну інформацію, досі невідомо. Будемо чекати нових новин, сподіваємося лише на добрі новини, звісно, щодо стану здоров'я БРЮСА ВІЛЛІСА. Величезний скандал розгорівся після того, як ЛІЛІ КОЛЛІНЗ і Чарлі Макдауелл поділилися в інстаграмі великою радісною новиною для них про те, що вони стали батьками. У присвяченому народженню донечки пості подружжя сердечно дякувало сурогатній мамі, яка і допомогла дитинці на ім'я Туве Джейн з'явитися на цей світ. Пізніше ЛІЛІ КОЛЛІНЗ опублікувала спільне фото із своєю новонародженою донечкою. Здавалося б, чудова новина, що може викликати бурю хейту та обговорень, проте дискусії почалися проти волі подружжя. У відповідь на повідомлення про народження доньки пара отримала не лише привітання, а й безліч критики через те, що вона вдалася саме до послуг сурогатної матері. Акторку звинувачують у просуванні неетичного тренду, притаманного багатіям. Не секрет, що ЛІЛІ КОЛЛІНЗ не перша відома жінка, яка скористалася послугами сурогатного материнства. Нагадаю, що завдяки сурогатним мамам на цей світ з'явилися молодші діти Кім Кардашян і Сари Джесіки Паркер, дочки Райлі Кіо, Пріянки Чопри, Габріель Юніон, Ребел Вілсон, сини Хлої Кардашян, Джордани Брюстер, Елізабет Бенкс, Тайри Бенкс, Люсі Лью також з'явилися на світ завдяки сурогатному материнству діти Джесіки Честейн. Онлайн-спільнота, яка розкритикувала Лілі, порівняла це із сюжетом відомого телесеріалу «Оповідь служниці», оскільки нині дітей для багатих та успішних виношують інші люди, в яких немає засобів для існування. Онлайн-користувачі натякають на те, що Лілі Коллінз, якій зараз тридцять п'ять, просто не захотіла ставити кар'єру на паузу. Вона зараз активно просуває свою кар'єру, згадайте Емілі в Парижі, вона і в театральній сфері розвивається. Підписники стверджують, що багатій жінці легше було орендувати чуже тіло. Також користувачі видають дуже радикальні думки про те, що у майбутньому вагітніти будуть лише бідні жінки, а багатії будуть користуватися цим сервісом, якщо можна так виразитися. Підписники вважають, що якщо ви не можете мати дітей, то вам просто не судилося їх мати, і натомість ви можете усиновити дитину. Цитата: «Діти не є такою ж необхідністю, як вода». Ось іще одна цитата. «До чорта сурогатне материнство. Ніхто не повинен мати можливість орендувати, купувати тіло жінки на дев'ять місяців і використовувати її як інкубатор, а також наживатися на жінках, яким потрібні гроші». При цьому шанувальники опонують цим коментарям. Вони нагадали, що Лілі з юних років бореться із розладом харчової поведінки. Саме проблеми зі здоров'ям швидше за все вплинули на рішення розширити сім'ю саме у такий спосіб. Лілі не соромиться цієї своєї частини життя. Вона навіть випустила книгу під назвою «Без фільтру, ні сорому, ні жалю, тільки я», де ділилася біллю. Думка про те, що Лілі Коллінз має проблеми зі здоров'ям, які не можуть дозволити їй виносити самостійно дитину, підтверджується і коментарем її чоловіка Чарлі Макдауелла під цим постом. Ось що він написав. Цитата. Що стосується недобрих повідомлень про сурогатне материнство та наш шлях до народження дитини, це нормально не бути експертом із сурогатного материнства. Це нормально не знати, чому комусь може знадобитися сурогатна мати, щоб народити дитину. Не знати мотивів сурогатної матері – це нормально, незалежно від того, що ви припускаєте. І це нормально витрачати менше часу на виверження ненависних слів у світ, особливо щодо гарної дівчинки, яка принесла багато любові у життя людей. На цьому поки що все, тому що вона щойно покакала, і мені треба змінити їй підгузник. Із тих селебріті, які скористалися послугами сурогатного материнства, наприклад, була історія Пріянки Чопри, яка жалілася на складнощі зі здоров'ям. Райлі Кіо у інтерв'ю дві тисячі двадцять третього року для Vanity Fair пояснила, що хоч технічно вона й могла виносити дитину, проте вирішила, що з її аутоімунними проблемами краще на такий крок не Наважуватися. Щодо сурогатного материнства, деякі з коментаторів задаються питанням, чому просто не можна було всиновити дитину, прививаючи цим самим запитанням почуття провини тим, хто в такий сентиментальний момент замість знайомства із маленькою дитиною розбалансований гнівом частини суспільства, які завжди краще інших знають, хто що повинен у цьому житті робити, які рішення приймати. Яскравим прикладом знаменитості, яка має можливості, але має хворобу, є Селена Гомес. Нагадаю, що у минулому році Селена обговорювала можливість усиновлення у інтерв'ю Vanity Fair. Вона не приховує, що хоче мати дитину або дітей, як і її коханий Бенні Бланко. Через хворобу Селена не може виносити дітей і розглядає, зокрема, подібний варіант. В інтерв'ю вона казала, цитата, «Це благословення, що є чудові люди, які готові зайнятися сурогатним материнством або віддати дитину на усиновлення. Питання в тому, що чудові люди, які готові зайнятися сурогатним материнством, це дуже нечасто багаті, успішні жінки, а саме навпаки. І готовність зайнятися сурогатним материнством нерідко пояснюється саме фінансовим скрутним становищем або вразливим соціальним становищем. Чомусь у щирість намірів Селени в тому, що вона хоче мати діток, я вірю, і вірю, що через певні медичні показання Лілі не може мати дитину. Мені чомусь віриться, що вони дійсно вирішили народити дитинку, аби подарувати їй щасливу родину і відчути, що таке щастя бути батьками. Але тут піднімається питання не просто, вибачте зараз за слово, оренди жіночого тіла, а й буквально оренди здоров'я іншої жінки, тому що вагітність – це дуже важкий процес, це стрес для організму. Звісно, це найщасливіший момент, найбажаніший для багатьох, але для сурогатних матерів існують також додаткові ризики, зокрема, окрім фізичних, існують і ризики ментального характеру. Плюс є велике етичне запитання, як ментально можна попрощатися із дитиною, яку ти виносив. Будемо сподіватися, що представниці цієї еліти, золотого відсотка, які так багато на словах захищають, розказують про користь жінок, які займаються сурогатним материнством, які виношують дітей, які виношують чужу запліднену яйцеклітину, що вони піклуються дійсно про ці ризики і що вони цікавляться інформацією, яка є важливою у подальшому. Взагалі питання дітонародження і обговорення сурогатного материнства етично дуже непростого процесу, в принципі, на тлі подій у цілому світі зараз за останні роки сприймається взагалі більш загострено. Глобально спостерігається, як помітно сповільнюється ріст населення у розвинутих і навіть деяких країнах, які розвиваються, а деякі уряди роблять настільки незграбні рухи у погоні за вирівнюванням ситуації, що вони навряд чи допомагають поліпшенню ситуації. Системні рішення на рівні уряду інколи Навпаки, лише збільшують прірву між тими, хто радить народжувати, і тими, кого ці рекомендації, власне, стосуються, і тим, хто обурюється цими рекомендаціями. Взагалі, у багатьох розвинутих країнах сурогатне материнство під забороною, іноді частково дозволений лише некомерційний формат, іноді повністю. Наприклад, Італія у кінці дві тисячі двадцять четвертого року заборонила дуже популярний раніше в них сурогатний туризм, а деякі країни Африки, Східної Європи, Азії взагалі перетворилися на сурогатні хаби для людей, у яких є гроші. Мені цікава ваша думка, звісно, що ви думаєте, ну, щодо коментарів під постом про народження дитинки за допомогою сурогатної мами у Лілі і її чоловіка, вкотре дивуюся невігластву і нетактовності. Хоча ми живемо в такий час, де начебто вже багато питань обговорювалися. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, на чиїй ви стороні. Можна як завгодно ставитися до чотирнадцятого лютого, вважати це святом або не вважати, вітати чи не вітати ваших рідних людей, проклинати та обожнювати маркетологів, які перетворили цей день на свято консюмеризму. Проте з певненістю можна сказати одне, що це прекрасний привід побалувати найголовнішу людину у вашому житті – себе. <laughs> На жаль, ми не завжди ставимо себе на перше місце, тому що це місце зайняте іншими людьми, нашими дітьми, нашими коханими, батьками, якимись близькими людьми, важливими у вашому житті, особливо якщо у вас є проблеми із довірою і важко виразити свої емоції, тоді взагалі усі непрості життєві ситуації ми переживаємо всередині себе. Щоб допомогти собі, можна скористатися різними методами, можна користатися, наприклад, щоденниками. Папір завжди прийме вас такими, якими ви є. Ви можете виписати туди всі негативні емоції, які переживаєте. Кажуть, що це дійсно дуже сильно допомагає. Наприклад, якщо у вас є невисказані емоції до ваших рідних людей, до коханої людини, до батьків, дитини, друзів, коли ви вважаєте, що слова, які ви хотіли б сказати, будуть образливими або недоцільними, що вас можуть сприйняти якось егоїстично або можуть сприйняти якось не так, що вас не буде підтримано і вас не зрозуміють. Якщо у вас є людина, яка є підтримуючою у вашому оточенні, це може бути друг, кохана людина, яка завжди приходить на допомогу, ви, звісно ж, можете переживати непрості ситуації із нею. Але пам'ятайте, що у кожної людини є свій ресурс, і, можливо, не завжди цей ресурс людина захоче використати на вас. Найдієвішим способом турботи про себе і одним із найкращих подарунків для себе, особливо на чотирнадцяте лютого, є терапія, яка докорінно може змінити ваше життя, яка може допомогти розібратися у реальних причинах проблем, як із них вирулювати, розібратися з їхнім корінням, як це прожити, пережити образи, можливо, на близьких. Тому хочу скористатися нагодою і нагадати вам про комфортний простір, де вас приймуть такими, якими ви є. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні.
На платформі Mindly ви зможете ознайомитися із переліком спеціалістів і пройти тест, за результатами якого ви побачите перелік спеціалістів, які підходять конкретно до вашого запиту і для вашого бюджету. Вводьте промокод endless і отримуйте десятивідсоткову знижку на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Переходьте за посиланням в описі та ку ар-кодом у цьому відео і робіть подарунок найголовнішій людині у вашому житті, а саме собі. ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС вирішила вичавити усе зі стосунків із Беном Аффлеком, незважаючи на те, що вони вже розсталися. Тому після фільму про їхню велику історію кохання Джей Ло надихнулася прикладом сімейства Кардашян Дженнер і задумалася про запуск власного реаліті-шоу про її життя після розлучення із актором. Інсайдери повідомляють, що Джей Ло хоче покращити репутацію після розлучення. Цитата: «Бен вийшов із цього розриву переможцем, і якщо вона не зробить щось радикальне, щоб це змінити, її завжди називатимуть токсичною, а шоу такого роду буде дуже доречно». Близька подруга ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС Кім Кардашян повністю підтримує її і всіляко заохочує начебто цю ідею. Інсайдери повідомляють, що ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС сподівається відновити імідж та репутацію, які серйозно постраждали за минулий рік через процес розлучення і скасований музичний тур. Тож вона сподівається своїми откровеннями повернути лояльність до себе і до її музики. Цитата: «Джей Ло потрібно, щоб люди її любили, і вона хоче отримати хоч якийсь шанс на повернення. На жаль, вона ніколи не була такою непопулярною, як зараз. Ось чому вона хоче взяти участь у реаліті-шоу. Це був би чудовий спосіб довести, що вона не така вже неприємна, як усі думають», розповів виданню «Інсайдер». До речі, після розриву із Беном Аффлеком вона нібито непогано зблизилася із Кім Кардашян, і ця дружба дуже швидко дала свої плоди. Питання тільки в тому, чи це дійсно допоможе ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС або тільки більше розлютить публіку, тому що ми всі пам'ятаємо її зв'язок із Пі Діді і що однозначно усі кроки, які вона зараз робить, сплановані її піар-командою і будуть намагатися її максимально вибілити, змінити її репутацію. Мені здається, що це реаліті-шоу вона робить в першу чергу для того, щоб відбілитися від історії з Діді. Що в першу чергу мотиви були саме такими, а не покращення репутації саме через розлучення із Беном Аффлеком. Що думаєте? Вокаліст гурту Black Sabbath ОЗЗІ ОСБОРН, на жаль, більше не може ходити. Новину виданню The Sun повідомила Шерон Осборн, дружина музиканта, який страждає на хворобу Паркінсона. Також Шерон оголосила, що п'ятого липня Black Sabbath зіграє свій перший за двадцять років концерт в оригінальному складі Озі, Тоні, бас-гітарист Гізер Батлер і барабанщик Білл Ворд. За її словами, для її чоловіка цей виступ буде останнім.
В ексклюзивному інтерв'ю Шерон сказала: він дуже радий повернутися і дуже емоційно ставиться до цього. Хвороба Паркінсона – прогресуюче захворювання, його не можна стабілізувати, воно вражає різні частини тіла, і це торкнулося його ноги, але його голос так само добрий, як і завжди, додала вона. Озі Осборну зараз сімдесят шість років, до Великої Британії він має повернутися наступного місяця. У інтерв'ю на своєму радіошоу Sirius ікс ем у Сполучених Штатах Америки Озі розповів про свій стан наступне. Я дожив до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не можу ходити, але знаєте, про що я думав у свята? Незважаючи на всі мої скарги, я все ще живий. Я можу скаржитися, що не можу ходити, але дивлюся вперед і бачу людей, які не зробили і половини того, що я зробив, і не досягли успіху. Для тих, хто не знає, гурт Black Sabbath продали понад сімдесят п'ять мільйонів записів з моменту свого заснування у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тоді як Озі також випустив тринадцять сольних альбомів. п'ятого липня гурт виступатиме з такими зірками, як Слеш та Дафф Маккаган із Guns N' Roses, а також зірки таких гуртів, як Limp Bizkit, The Smashing Pumpkins та Korn. Супермодель ЖИЗЕЛЬ БЮНДХЕН народила первістка від свого бойфренда Хоакіма Валенте. Радісна подія сталася зовсім нещодавно про їхню пару. Ми з вами розмовляли ось у цьому відео. ті ем зет повідомляє, що із Жизель, і з дитинкою все прекрасно. Цікаво, що Жизель і Хоакім домовилися не дізнаватися статі крихітки до самих пологів. Народжувати, як і попередні два рази, красуня збиралася вдома. Нагадаю, що від минулого шлюбу із Томом Брейді у Жизель двоє спільних дітей. Жизель також стала мачухою сина спортсмена Джека від колишньої дружини. Ну а ми вітаємо їхню пару із такою чудовою новиною. Друзі, на сьогодні це все. Давайте ділитися своїми думками. Користуючись нагодою, я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших титанів, найсильніших і найсміливіших хлопців та дівчат, захисників і захисниць України, які боронять кордони нашої держави, які воюють. Давайте їм допомагати, не нехтуйте зборами, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І прошу вас не забувати про наших пухнастих чотирьохлапих друзів, їм потрібна наша турбота і підтримка. Будь ласка, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулки для безхатніх тварин у місці вашого проживання. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося вже зовсім-зовсім скоро, тому до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! Все, побачимося!